На піку слави зірки української естради заробляли мільйони доларів на місяць. За внесок у розвиток музичної культури їм вручали звання народних артистів і десятки нагород. Вони прославили Україну далеко за її межами. Здавалося б, держава мала б належно оцінити їхню багаторічну працю. Та реальність швидко розвіяла ці очікування. Більшість із зірок естради отримує таку ж пенсію, як і звичайні громадяни. Але є й ті, хто живе на широку ногу. Хто з легенд шоу-бізнесу має найвищі виплати, а хто навіть соромиться називати ці цифри. Хто веде розкішне життя, а хто виживає тільки на пенсію. Далі розповім.
Оновлений Ліко Спортлайф Олімпійський на Теремках чекає саме на вас. Це найбільший клуб мережі з унікальними тренажерами, яким немає аналогів в Україні. Клуб зручний для всіх, адже повністю інклюзивний. Для військових діють спеціальні знижки. Саме тут національні збірні України готуються до Олімпіади. Приєднуйтеся до клієнтів, які вже обрали Спортлайф.
Сьогодні його легендарний хіт «А липи цвітуть» звучить з новою силою для молодого покоління.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись кохані.
Іво Бобул – одна з головних зірок української естради 90-х. За свій внесок у розвиток музики він отримав звання народного артиста України. Нагород у нього безліч, але у свої 72 роки він отримує скромну пенсію. За його словами, її вже кілька разів перераховували, але він усе одно іноді соромиться говорити про неї.
5 тисяч гривень. Смішно стало. З урахуванням усіх нагород і не тільки. Ну так, порахували 5 тисяч. Потім вже з кожним роком якось вони перераховували. І зараз 10.
Співак розповів, що продовжує працювати викладачем і очолює кафедру естрадного співу. Саме це дозволяє йому отримувати додатковий дохід для родини. Іво Бобул не вважає себе заможною людиною, але вже й не пам'ятає, коли востаннє був без грошей. Разом із тим, нещодавно артист зізнався, що втратив майже усю нерухомість у тимчасово окупованому Криму. Росіяни підпалили його будинок у Ялті після окупації півострова. Нині Іво Бобул проживає у квартирі, яку колись переписав на свого наймолодшого сина. Йому ж дісталася і машина батька. Сам артист каже, що, цитую, «У мене немає нічого. Усе, що мав співак, дісталося його нащадкам». Жодне закарпатське гуляння не обходиться без його хітів «Гуцулка», «Розлук не буде» та «Василина».
І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, Люба Василино.
А сам автор у 80-ті майже весь час проводив на гастролях. Легенді української естради та народному артисту Івану Поповичу сьогодні 76 років. Він прославив українську пісню далеко за межами країни. І за це держава нагородила його мізерною пенсією, яку отримує більшість українців – всього 5 тисяч гривень. Він зазначав, що цієї суми не вистачає для комфортного життя.
Мені цих грошей вистачає заправити машину і доїхати із Закарпаття до Києва, і по дорозі чаю випити, бо на поїсти вже не вистачить.
Проте він не робить із цього трагедії, адже заробляє на своїх концертах, щоб забезпечити сім'ю. Проте, за його словами, далеко не всі можуть так вийти з ситуації. Особливо важко, на думку Поповича, театральним народним артистам, бо вони буквально рахують копійки. При цьому себе артист бідним не вважає. Він має дві квартири у Києві, одну з яких надав родині військового після початку війни, а також заміський будинок у селі Мила під Києвом. У лютому 2022 року російські окупанти пошкодили його маєток. Танком знесли паркан і зруйнували половину даху. Нині, за словами Поповича, родинне гніздечко майже відновили, але жити там поки що не можна. Тож зараз співак тимчасово мешкає у Львові. Його вуса стали справжнім національним брендом, а пісні назавжди закарбувалися в пам'яті.
Хай пастен, маю бренд, чудовий бренд, 2 метри зросту, чим не Джонні Депп, та мене вуса, а вуса бренд.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, бо хрещатик, то хрещатик.
Виконавцю хіта «Хрещатик» Павлу Зіброву 68 років, з яких понад 40 років він радує слухачів зі сцени. Колись народний артист був наївним та сподівався, що після виходу на пенсію буде отримувати пристойну суму – понад 50 тисяч гривень. Проте на практиці все виявилося зовсім інакше. Він отримує у 6 разів менше.
Боже, я ж теж типа пенсіонер. Ну, типа. У мене є вже книжечка, що я пенсіонер. Не будемо навіть казати, яка.
Нічого собі.
Починалась дуже смішна сума. Да, ну, зараз вже підняли.
Повний сил.
Починалося з 2500, потім 4 чимось, зараз 8300. Тобто більш-менш 8300 – це порівняно з тими, що в нас по 2800, по 3 тисячі, ну, то я багата людина.
Ну, нічого собі.
Павло Зібров не засмучується через свою пенсію. Він не залежить від держави та має додатковий дохід від концертів і приватних уроків вокалу. За роки творчої кар'єри він обзавівся чималими статками – квартирами, дачами, машинами та іншою нерухомістю. Більшість майна, за його словами, уже переписано на дочку. Сам співак із дружиною живе у селі Ходосівка, приблизно за 20 кілометрів від Києва. Подружжя мешкає у двоповерховому білому будинку площею 100 квадратних метрів, з інтер'єром у світлих тонах та елементами оздоблення під золото. Підсобні приміщення займають ще близько 200 квадратів.
Вона яскраво засяяла на сцені 90-х, а допомогла їй у цьому пісня «Красива жінка незаміжня».
Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись в метро, в її очах печаль торішня, а на устах журби тавро.
Українська співачка Алла Кудлай потрапила на українську естраду зовсім молодою – у 20 років. У радянські часи за кожен концерт вона отримувала по 12 рублів. Це була середня оплата для артистів того часу. Співачка сподівалася, що хоча б з виходом на пенсію її роботу оцінять гідно. Та життя розпорядилося зовсім по-іншому. Кудлай соромно називати розмір виплат від держави. За її словами, через такі малі гроші вона навіть не змогла провести концерт у Палаці Україна на своє 70-річчя. Оренда приміщення коштує близько 800 тисяч гривень, а її пенсії для цього не вистачає.
При моїй пенсії я вам стісняюсь об этом говорити. Що мені за мене дуже величезний стаж роботи. І така пенсія, що мені просто стидно казати вам. Тому я поки із-за того, що не вистачає коштів, я не проводжу такі концерти. Навіть в Жовтневому палаці. Навіть у Жовтневому палаці, тому що там менше, звичайно, 180 тисяч десь, по-моєму.
Алла Кудлай в одному з інтерв'ю поділилася, що нині інших доходів вона не має і живе лише на пенсію. За час кар'єри їй вдалося накопичити трохи грошей та придбати нерухомість. У неї є будинок із господарством під Броварами та трикімнатна квартира у Києві неподалік Дніпра, куди вона час від часу навідується. Співочий ректор, юний орел і бізнесмен до кісток Михайло Поплавський уже десятиліттями залишається однією з найвідоміших постатей української сцени.
Ой, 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 і наше рідне село, ой, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, ой.
Народному артисту 75 років. На пенсії він уже не перший рік. Ще до початку повномасштабного вторгнення Поплавський відверто розповідав, що держава забезпечує його значно вищими виплатами, ніж більшість українців його віку.
У мене помічники отримують, і вона йде одразу. Я навіть не знаю, думаю, що отримую як народний депутат, десь близько 16-17 тисяч.
Станом на 2024 рік, згідно його декларації, ця сума зросла майже до 23 тисяч гривень. Серед українських зірок естради це рекордна сума, та пенсія – лише частина доходів Поплавського. Співак отримує прибутки з концертів та власної бізнес-імперії, яка налічує понад 70 торгових марок. Це мережі ресторанів, чебуречні, вареничні, міні-маркети і навіть автозаправки.
За його словами, лише у 2021 році бізнес приніс понад 27 мільйонів гривень на рік. Наскільки зараз ця сума змінилася, невідомо. Але з декларації юного орла видно, що він живе на повну. За 2024 рік він задекларував 1 мільйон 600 тисяч доларів, 1 мільйон 300 тисяч євро та 4 мільйона 200 тисяч гривень готівкою. До того ж, у нього є значні кошти на банківських рахунках. В автопарку дві машини: новенький «Мерседес» 24-го року майже за 5 мільйонів гривень і трохи старіший «Мерседес» 19-го року за 450 тисяч гривень. Також у його власності квартира на 75 квадратних метрів, а торік він орендував велетенський маєток на 1000 квадратів. Його легендарну пісню «Україна» співають в унісон на концертах і називають неофіційним гімном нашої країни. Тарас Петриненко – відомий український музикант, народний артист і віднедавна національна легенда України. Здавалося б, його внесок у культуру держава мала оцінити належно. Але, як сам каже 72-річний артист, пенсія у нього така ж маленька, як і у більшості колег. Називати точну суму він відмовився.
Ви маєте пенсію?
Хоча якби я маю пенсію, але я навіть мені соромно назвати цифру цієї <laughs> пенсії, бо це буде незручно.
Та називайте.
Ні, ну це копійки, так.
Це копійки?
Це справді копійки, ну це все, на що, скажімо, я заслужив, мабуть.
Народний артист ще на початку співочого шляху розумів, що після виходу на пенсію може отримувати малу суму. Саме тому він відкладав гроші з прибутків на своїх концертах. За його словами, він живе на ці заощадження та отримує деякі доходи від нинішніх виступів. Як сам стверджує, великих статків і бізнесу у нього немає. Історії цих артистів показують, що навіть ті, хто все життя просували українську культуру та стали справжніми легендами естради, не завжди можуть розраховувати на гідну пенсію від держави. А чи здивували вас розміри пенсійних виплат наших зірок? І скільки, на вашу думку, мають отримувати пенсіонери від держави, щоб мати гідне життя? Діліться своїми думками в коментарях. З вами була Анжеліка Галисевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!